Вітаю всіх глядачів каналу Мінфін. В ефірі щомісячний огляд фінансових ринків з Халепою Євгеном. Найближчі півгодини розмова піде про найважливіші події у світі економіці та світових фінансових ринках, які відбувались у вересні. Наразі фінансові ринки перебувають під шаленим інформаційним тиском. Дуже багато важливої інформації з боку макроекономіки, монетарної політики, ринку нерухомості, фіскальної політики. Я потурбувався та зробив для вас фреш з важливої інформації. Поїхали! Інформації дуже багато, тому тим з вас, хто цікавиться фінансовими ринками та світовою економікою, я раджу підписатись на свій канал Telegram, у якому я веду щоденник кризи. Посилання в описанні до цього відео. Звісно, що найгарячішою темою вересня залишається монетарна політика, та це дійсно дуже важливо для оцінки перспектив світової економіки та фінансових ринків, але ж вона спирається на інфляційні процеси, тому почнемо зразу з огляду світової інфляції. Ми бачимо, що у серпні інфляція пригальмувала у розвинених країнах, окрім Японії та ЄС. Згідно з попередніми даними, у вересні, вперше з часів створення Європейського Союзу, річна інфляція у Європі вийшла на двозначний рівень, що стало історичною подією. Тому світові центральні банки посилюють монетарну політику, та у вересні банки розвинених країн зробили дружній флешмоб, піднявши ставки на 0,75%. Ось ми бачимо на наступному графіку, що ведучі банки підвищують ставку, окрім Банку Японії, який залишається з м'якою готівково-кредитною політикою, що тисне на єну, але про це ми поговоримо в блоці з огляду ринків. Якщо подивитись на швидкість підвищення ставок у США, то ФРС працює у турборежимі. Востаннє таке було на початку 80-х років минулого століття, тому не дивно, що західні аналітики згадують Пола Волкера, який підвищував ставки до двозначного рівня у відповідь на двозначну інфляцію. Це відбувалось наприкінці 70-х, початку 80-х років. Звісно, що процес посилення монетарної політики призводить до скорочення ліквідності у світовій фінансовій системі. І ось ми бачимо, помаранчева лінія – це глобальний стан ліквідності. Ми бачимо, що він знижується, та також очікується, що найближчим часом ліквідність продовжить знижатися, що, між іншим, скорочує багатство, тобто робить людей бідніше. Це ми бачимо по чорній лінії. Наприклад, у США активи американців здешевшали на 4,1 трильйона доларів відносно попереднього року.
Зверніть увагу, що це найгірші результати, один з найгірших результатів за останні 60-70 років. Так, можна побачити, що в 2020 році чи в 2009 році зниження багатства було ще більшим, але ще і не кінець року. Давайте будемо чесними, у нас попереду ще 2 місяці осені та 1 місяць зими. Та ми ще побачимо, я більше чим впевнений, що ми побачимо більш жорсткі посадки по даному показнику. Якщо взяти глобально, то реальні доходи людей у поточному році падають на 3% відносно попереднього року. Це є найгіршим показником за 50-60 років останніх. Тобто, що таке реальні доходи? Це доходи, які індексовані на інфляцію. Тому дуже велика інфляція, яку ми наблюдаємо зараз у світовій економіці, вона, звісно, з'їдає реальні доходи та робить людей біднішими. Тому серед споживачів настрій найгірший за декілька десятиліть. Це ми бачимо на наступному графіку. Звісно, радіти нічому, тому ми бачимо така низька довіра, так, до перспектив, до майбутнього. Ну, звісно, що жорстка монетарна політика погіршує умови економічного зростання. Взагалі треба розпочати огляд світової економіки з трендів ВВП у ЄС та США. Ось ми бачимо, що річні темпи зростання у світовій економіці так і не повернулись до доковідного тренду. Тобто світова економіка втратила силу і залишається відносно слабкою. Жорстка монетарна політика також призвела до зниження кредитного імпульсу у найбільш розвинених країнах, тобто сповільнення кредиту відбувається. І ми бачимо, що ситуація гірша, ніж була у 2010 році, але тоді можливість запустити м'яку грошову кредитну політику була, а зараз її нема, бо висока інфляція. Тому складна, дуже складна ситуація і така дилема, да, для світових центральних банків, що вибрати або величезну інфляцію, яка з'їдає доходи споживачів, або ж вдарити по економіці, вдарити по фінансових ринках. Також продовжує ширитись процес надвиробництва. Це дуже важливий момент для оцінки перспектив ділової активності та світової економіки. На графіку відображена різниця між запасами споживчих товарів та новими замовленнями на їх виробництво.
Тобто ми бачимо, що в Європі та США запаси товарів перевищують нові замовлення, тобто є товарний навіс. Як тільки споживчий попит почне знижуватись під тиском монетарної політики, впровадженої центральними банкірами, виробники почнуть скорочувати виробництво. А це є безробіття, це є падіння ВВП та таке інше. Тобто нічого гарного тут немає точно. Як раніше я казав, наголошував навіть, що рецесія торкнеться більшою мірою Європи. Та на прикладі Німеччини вже росте економічна невизначеність перспектив економіки Німеччини. Показник дійшов до максимуму 30 років. Крім того, німецький Deutsche Bank вже прогнозує рецесію у наступному році в Німеччині, звісно. Очікується, що економіка наступного року знизиться на 3,5%. Це досить багато. Також економісти Оксфордського університету прогнозують рецесію у Канаді. Чому це важливо? Так як Канада є сателітом США, тому вона може заразити економіку Америки, в якій і без того вже дуже багато проблем. Ось з чим стикається світова економіка, ось що роблять це центральні банкіри через виклик, да, інфляції, високої інфляції. Тому центральні банки не можуть не залишити м'яку грошово-кредитну політику, не її зробити надто жорсткою, тому що вони з одного боку можуть втратити довіру споживачів, які втрачають реальні доходи, а з другого боку довіру інвесторів, які теж втрачають. І ми зараз це побачимо. Тому що центральні банки погіршують умови на фінансових ринках та ринку нерухомості. Через підвищення ставок ФРС ставка по іпотеці зросла до 6,6% та вже вийшла на рівні початку нульових. Зверніть увагу на графік. Здорожчання кредиту та зниження реального доходу вкупі з високими цінами на житло призвело до зниження його доступності до мінімального за 50-60 років рівня. На сьогодні ціни на житло в США у 9,5 разів вищі, ніж середній дохід домогосподарств, що є рекордом за щонайменше 60 років. Така ситуація знижує попит на житло у США, що призвело до зниження продажів нових будинків. Це нанесено червоною лінією на графіку. Та 22% виставлених на продаж будинків продаються по заниженим цінам. Ціни на нерухомість знижаються не тільки у США. Ми бачимо, що по даним Bank of America, Річна динаміка цін, тобто відносно попереднього року, ціни знижуються також у Канаді, Австралії, Нової Зеландії, Швеції. Тому це зниження цін на нерухомість торкається всього світу. Ціна знижується на нерухомість в Германії і під ризиком, да, знизитись відносно попереднього року вперше за 7 років, з 2015 року. На фінансових ринках жорстка кредитна політика відображається більш драматично. Почнемо з того, що капіталізація глобального ринку акцій продовжує залишатись під тиском та ось-ось знизиться ще більше і опиниться на мінімумах з 2020 року. На ринку держоблігацій США зі строком погашення через 10 років відбувається наймасштабніший розпродаж за останні 100 років. Так, прибутковість, знову ж таки дані Bank of America, так, прибутковість цінних паперів зростає темпами максимальними після 1920 або 1981 року. Розпродаж боргового ринку держоблігацій, трежеріс, так, на сьогоднішній день займає третє місце по силі за останні 100 років. Тобто це такі історичні моменти на фінансовому ринку. Синхронне зниження фондового та боргового ринку призвело до гіршого року за 100 років для американського фінансового ринку. Ми бачимо, що портфельні інвестиції втратили 20% з початку року, це нижня частина графіку, і на верхній частині графіку ми бачимо, що синхронно знижуються і фондові активи, і боргові активи. Тобто інвестори не можуть сховатись у якісь безризикові активи, якими є трежеріс. Ну і ось вишенька на торті. Ситуація на фінансовому ринку Великобританії вийшла з-під контролю. І Банку Англії прийшлось анонсувати нову фрагментовану програму викупу 10-річних держоблігацій. Поки що вони будуть викупати тільки 10-річні облігації. Але ж, на мій погляд, якщо вийде з-під контролю грошовий ринок, то звісно, що Банку Англії нічого не залишиться, як викупати і активи грошового ринку, тобто з погашенням до 3 років. На мій погляд, ну, про це ми побалакаємо ще у висновках, але програма ЄЦБ, яка була впроваджена ще влітку по фрагментованому викупу активів у Європі, вона набирає популярність серед центральних банків розвинених країн. Тому це дуже цікавий момент, на мій погляд. Але давайте перейдемо далі до Великобританії. Там дуже багато поганих новин. Крім того, кількість дефолтів у Великій Британії сягнуло рівня 2009 року. Такі події призвели до зниження фунта стерлінга до історичного мінімуму. Ось ми бачимо, що за 200 років <laughs> ми знаходимося на мінімумах. Це дуже велика історична подія. Ми бачимо, що всередині 19 сторіччя фунт коштував $10. Ну, звісно, що це було на фоні громадянської революції у США. Крім того, тиск на фунт додав уряд Великобританії, запровадивши програму зростання, тобто нові реформи, яка має на увазі зростання бюджетних витрат, тобто збільшення фунтів у системі та інфляційні процеси. Ну, тепер давайте подивимось, да, як ця інформація розподілялась на фінансових ринках більш детально. Почнемо з фондового ринку. Найбільш у нас постраждав S&P 500 американський, да, за місяць він знизився на 8,2%, Nikkei знизився на 6,2%, Бовеспа бразильська 2,5%, Євросток Європа 5,2%, Шанхай 5,1%, FTSE британський 3, ну, 4%. Ми бачимо, що фондові ринки знижуються у відповідності до інформаційного фону, і це дуже добре. Тобто все йде злагоджено, і та бульбашка, яка була сформована центральними банкірами на світових фінансових площадках, вона зараз здувається. Далі подивимось на товарний ринок. Ми бачимо, що він рухався різноспрямовано, Брент подешевшав, золото трішки здешевшало на фоні зростання долару, срібло подорожчало на 6,7%, пшениця дуже зросла на 12%, але природний газ подешевшав. Нарешті газ переходить до тями, але, на мій погляд, списувати економічну енергетичну кризу ще рано, вона ще не вирішена, це питання, і я вважаю, що проблеми з енергетикою будуть залишатись надалі. Мідь трішки здорожчала. Далі валюта йдуть, ми бачимо, що долар зростає, так, тим самим він тисне на валютний ринок, Євро дешевше 2%, фунт 3,7%, єна здешевшала 3%, біткоін здешевшав на 3%. Тобто не дуже така драматична історія на валютному ринку, але, на мій погляд, тут також ще основні проблеми, вони ще попереду, тому ми подивимось, що буде у жовтні та листопаді. Я вважаю, що жовтень і листопад буде надскладним для фінансових ринків. Ну і закриємо ми Тему фінансових ринків оглядом боргового ринку. Ми бачимо, що всі ставки на держоблігації зростають. Більш всього зростають, звісно, ставки в тих країнах, які переходять до жорсткої грошово-кредитної політики. Великобританія ставка зросла на 38%, 10-річні держоблігації, звісно, вона зросла на фоні дестабілізації на фінансовому ринку. Також росте ставка у Німеччині, у США, ну, менш у Японії та Китаю. Чому зростають ставки? Бо у нас залишаються високі інфляційні очікування, центральні банкіри підвищують ставки та йде продаж держоблігацій з балансів центральних банків. Це, звісно, підтримує високу прибутковість держоблігацій, та й не тільки, а корпоративних також. Ну що ж, давайте зробимо висновок цього випуску. Ми бачимо, що з початком осені, так як я казав в попередніх своїх випусках, почали з'являтися дестабілізаційні процеси на фінансових ринках та у світовій економіці. Висока інфляція не дає змоги центральним банкам пом'якшити монетарну політику, хоча на свій страх та ризик Банк Англії це зробив, а Банк Японії об'явив про валютні інтервенції для підтримки єни. На мій погляд, дестабілізація на фінансових ринках, а саме на борговому ринку, призведе до фрагментаційних дій центральних банків. Але це не є панацеєю на віддалених відрізках. Та у недалекому майбутньому викличе ще більшу дестабілізацію. Лише диво зможе спасти центральних банкірів, якщо вони будуть впроваджувати дружньо фрагментаційну підтримку, тобто викупати активи, які під загрозою дефолту. По моїм оцінкам, світова економіка та фінансові ринки увійшли на територію терра інкогніто, і ніхто не знає, що робити для наведення ладу. Тому торгівля на фінансових ринках перетворюється на американські гірки. Але ж для спекулянтів це саме те, що потрібно. Тому на ринках будуть з'являтись так звані сороси, які будуть грати на цій дестабілізації, ще більш дестабілізуючи фінансові ринки. Я веду до того, що зараз не час для інвестування, та дай Боже, щоб це заспокоїлось до кінця року. Хоча поки що я не бачу перспектив на поліпшення ситуації. Для нашої держави питання номер один лежить не в області економіки, хоча добробут західних партнерів на нас сильно впливає. Тому ризики для нашої країни, звісно ж, зростають. Дуже дякую вам за увагу. Я сподіваюся, що моя праця та моя українська вам до вподоби. Всім злагоди та миру. До зустрічі на ринках. Па-па!